Привіт! Покажу, як виглядає термоніж та як ним користуватися. Сама основа — це є дерево, дошка. Ось, він пошліфований, повністю оброблений. Немає ніяких ні задирок, нічого. Подарунок є запасна струна, її хватає разів на 3-4. Тобто у вас порвалася отут струна, ви її відкрутили звідси, з цієї основи, відкрутили тут одну гаєчку. Це викинули, забрали. Оцю струну, яка тут кусочок залишилася, прив'язали тут. Не обрізаєте нічого, тоді вам її хватить на більше кусків і на більше разів. Взяли звідси, перетягнули, закрутили тут, натягнули тут. Щоб довго не пояснювати, в кінці відео я покажу, як я натягую струну. Це те саме, що змінювати її, міняти. Далі по роботі. Є ось клапан, і вона втикнута зараз в розетку. Я його включила. Зверніть увагу, коли ви будете натягувати, щоб вона була добре натягнута. Ось, дивитеся сюди зараз на спружину, я включаю. Коли струна сама нагрівається, спружина вона розтягується. І відповідно спружина нагрівається, вона стає червоною. Не торочиться нічого, якщо атлас нарізати, це ж саме аналогічно з репсом. Щоб для зручності можна собі металева лінійка і відрізаєте по куску, який вам потрібен. Ні, то ставите так і відрізаєте вже зверху. Зараз покажу, якщо спаювати декілька кусків докупи. Вона спаює добре, лише потрібен добрий пінцет. Коли ви працюєте з струною самою, не треба робити отак. Потрібно по всій довжині проводити, тоді він вам довше прослужить. Сама термоструна прослужить довше, коли стали і по всій довжині провели. Воно закріплює її, добре сплавлює. Щоб сказати, там якісь питання будуть, ні.
Так само рівно нарізає. Головне, щоб вона була натягнута. Коли вона буде не натягнута, тоді будуть такі хвильки по самій стрічці. Щоб їх не було, слідкуйте за тим, щоб вона була натягнута. Ось так. І можна ось так. Такі домики. Такі ще листочки можна. Ще один такий нюанс. Після частої роботи, коли ви ним дуже часто користуєтеся, на термоножі може отут, на самій струні, бачите, він виключився тільки, я вже притуляю. Може появлятися такий білий наліт. Біленька вона. Берете два пальці, просто витерли і все. Ті, хто боїться, що їх там током приб'є, ось, вона лежить на цьому, я її тримаю рукою. Так само, щоб це. Током не б'ється, тут все захищено, від перепаду напруги також не захищено повністю. За це сказала, це сказала. 1 метр провода. Так, зараз покажу, як цю струну замінити, щоб вам не було страшно з нею працювати. Беру термоніж. Зараз це все своє порозкручую. Тут закрутилося. Сам зажимчик, спружина. Вона для того, щоб коли струна нагрівається, можна було з нею назад працювати. Сама струна. Ось. Вона не рветься, щоб сказати, що її там можна швидко угробити, ні. Це ви це не будете робити, а ви будете робити, коли вже потрібно міняти саму струну. Ось у вас виникнуть проблеми. Це коли у вас будуть спружину десь загубите. От тоді, да. От тоді потрібно буде Її треба зафіксувати так, щоб вона не випадала. От, половину роботи вже зроблено. Відмотую я кусок, проділа я сюди вушко і просто закручую її. Особих зусиль не треба, її потрібно просто кріпко закрутити, щоб вона зафіксувалася. Дивіться, натягую я по-нормальному, щоб бринчало. Просто відкрутили вверх, закрутили собі. Якщо у вас струна навіть порвалася уся повністю, її можна придбати в мене. Не потрібно там десь йти шукати. Зараз я сюди затяжкою закріплю, щоб додатково було про запас. Так, застібаю. Дротик, якщо вам заважає, його можна вниз перетягнути, якщо засильно забагато вам його. Те ж саме включаю. Все. Він працює, вона добре накалена, це називається накалювання. Без оцього нічого не буде. Так що вона має бути, оцей зажимчик регулює накалювання. Тобто від вашої напруги, яка йде, якщо від частого перенападу, буває таке, що по містах дуже низька напруга. І буде ваша струна ледь-ледь там така червоненька. Взяли, переставили, вона буде яскравіше, буде легше вам різати і нарізати стрічку. По селах там інша ситуація. В селах іде напруга вища. Вона якщо скаче, так вона там нормально скаче. Він захищений від перенагрівання, тобто ви його можете включити, якщо провтикали його виключити, нічого страшного не буде, струна тут не порветься. Єдиний один мінус, якщо ви залишите і хтось випадково доторкнеться до струни, отак червоної, як вона зараз є, вона залишає опіки. Рана, ну наскільки серйозно, Це є з опіками, хто стикався, цей знає. Буде дуже довго заживати. Тому бажано, коли у вас вдома є діти, дуже вас прошу, попрацювали, ставте їх чим повище. Діти дуже любопитні, і коли вас не буде вдома, щоб не сталося ніякої біди. Попрацювали, сховали, закрили, заховали, поставили чим повище, щоб не було в дітей доступ. У мене двоє дітей 3 років і 7. Вони розуміють всю техніку безпеки і до ножа самостійно не лізуть, тому що я їм пояснила. Але в малого інколи буває цікавість, тому я насамперед для своєї техніки безпеки його ховаю. Щоб він був в відкритому доступі, ні, такого немає. Тому це такий єдиний мінус, що діти можуть полізти і залишаться опіки. Також, як ви працюєте самостійно, будьте акуратні, тому що з опіками важко потім працювати, а руки вам потрібні. У кого залишилося запитання, задаєте під відео, я всі відповідаю. І якщо ті ножі, які придбані в мене, знизу я на всіх пишу номер телефону. На номері телефону є Viber, Telegram, Facebook, тобто зі мною зв'язок завжди є. Щоб сказати, я його вам відправила і залишила, ні. 46 0 17. Це для замовлення. Ось. І коли є будь-які запитання, повністю все вирішуємо. Ну, не було ще ніяких проблем. Запаковую я його добре. Можна замовити і оплата на карточку ФОП. Це буде ваш термоніж, він поїде до вас.